Вітаю, шановні. БЛІЦИ. Останній каточок, разочок. Вірно, вірно. Так, нам там трішки світла продовжили до трьох годин по всій Україні, то я вирішив скататися часом і скатати. Може, ще й встигну викласти. Угу. Так, катаємо. Ну, ті, хто писав, знають, що там написано і які будуть корабліки. Ті, хто не, не писав, не читав і не бачив. Е, так, с, вампір. Е, де ти? Е, де він? Та господи. А, Cerberus під ним і Yoshino. Гарні корабліки. Відкатали для цього режиму, підемо на тому, що є. <laughs> Дивно, що мені лінкорів не дали. Там було б цікаво подивитися, що вийшло б. Хоча там була пропозиція по Курфюрсту, но не підтримали. Не підтримали, щоб на, на ньому скататися. Що ж, погнали. Коняка. Йоханий бабай. Ну ладно. Кінь так кінь. Яка в мене швидкість? Я навіть не подивився. тридцять п'ять. Блін, я можу не, не дійти до нього. А торпед мене...
Battle starts.
А-а, торпед мені буде замало. Це треба прямо влучити в нього. Так. Туди. Ну він отут. Ломимось на нього. Що робити? Тут, якщо зайдуть торпедки, то окей. Якщо ні, то все. Ту-ту-ту-ту-ту. Тоді я пограв, він мене вб'є з двох залпів. Ну, якщо в нос. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Так, притримую трішечки прискорення. Знадобитися його наздогнати. Якщо він буде зараз на відворотику. А я б так робив. Підходиш, розвертаєшся і тікаєш нафіг. І відстрілюєшся. Такс. Ну. Ага. Ти серйозно? Замаскувався. Ого. А лінкорта.
Enemy force detected.
Обережний. Так, ще й гарматки в мою сторону, а. Ну, в принципі, це логічно, він то знає, звідки я пойду. Так. Ну-ка. Угу.
Чекає, чекає, чекає. Так, а куди мене? Ух ти ж його, це треба підставлятися. Так.
Smoke generator started.
А-а. Зараза.
Fire alarm. Critical engine damage. Problem solved, sir. Engine boost activated.
Так. Давай вперед.
Our victory is in sight.
Куди ти? Угу. Тут, тут, туруду, туру, тут, туруду. Так.
Main turret critically damaged.
Все, я програв.
Problem solved, sir.
Я ж кажу, першого разу не забрав, все, до побачення. Ну, я знав, на що йшов. Ту-ту-ду-ду-ту-ту-ту. п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, у нього там скільки? вісімдесят чимось було, під дев'яносто. Це треба, щоб усі торпеди зайшли, ну це фактично нереально. Так. Cerberus. О, жетони. Нормально. Так, а ну, ви мені роздуплили адміралтейство, ні? Ні, не роздуплили. Ну, йоханий бабай, ну. Ой, ладно, фіг з ним. Просто хотів глянути результати по футболу. А тут. Типу, типу мене нема в грі. <laughs> Ну, я шість забрав, і потім, коли? Вчора чи позавчора? Е, ще чотири зробив ставки. У мене три залишилося, типу, ну, бонусних. Тобто шість я забрав, чотири поставив. Скільки з них я просто не знаю. Я ще не заглядав. Ну, в грі я не можу це побачити, тому що мені знову не підтягнуло аккаунт до серверу, як зазвичай. Так, тож подивлюся потім там же. Ну ладно, так. Е- вампір все. Cerberus. Питання, до кого кине? Що там по бронюванню? Ой-ой-ой. Ну да. М-м, хпшечки. п'ятдесят косарів. Малувато. Ну ладно, поїхали. Републік. Републік. Републік, републік. Подлюка така. Хоча. О! Тоді ще є шанс. Якби була інша мапа, там шансів не було б. Тут є. Ну, погнали.
Action stations.
<laughs> Да, у нього такий голосок ще. Так. А ну. Ту-ду-ду-ду-ту-ту. П М К не треба. А, п'ять кілометрів. Підводний на вісім там. Ну, хай буде. Так. Це в мене які дими?
Standing by for instructions.
Малого там.
Over.
Угу. Ну, ладно. Так, помітність, помітність. З глибин, з кораблів. А з диму де? Ну ладно. Хотів підкрастися, не вийде. Так, скільки в мене? десять секунд. Тобто я встигну зробити аж два залпи, якщо він мене проскочить крізь торпеди. Може, щось і вийде, не знаю. Просто якщо в нього залетить, я не виживу, коли зійдемось. Так. Цікаво, куди він пішов? Має бути отам. Ось отут десь. За цією скелею.
<clears throat> На всяк випадок. Так, трішечки наповзаємо. Блін, я не знаю, як він зупиняється. Я на ньому грав аж е, пару боїв, здається.
Enemy force detected.
Ага. Ну, ясно. Погнали. Так. Три тисячі. Куди будеш вертати? Окей.
Fire alarm! Main turret critically damaged.
Та, я в курсі, я в курсі. А торпеди?
Problem solved, sir.
Переживу? Переживу! І він пережив. Прикольно. Так, ну все. Я пограв.
Fire alarm!
Давай назад, давай назад. Хілочка в нього пішла, та? Ех, я стільки не зніму. А він зніме. Та. Ну, блін. Не везе так не везе. Ну нічого. Не постійно ж перемагати, вірно? Такс. Проти лінкорчика важкувато. Скільки в нього торпед зайшло, бачили? Сім штук. І все одно вижив чувак. Так. Ну і третій програшний. <laughs> Ну було ж два відео по три виграші. Треба ж якось зробити один з програшем. То скажуть, накручують. Так. Ясінувато. Ну, погнали. А що погнали, блін, я... Ай, ладно. Я не глянув, які в мене торпеди стоять. Погнали, каже. М-м, я до них не доживу. Хоча сто п'ятдесят секунд. М-м, не факт. Не факт. дванадцять кілометрів. Там. Ну я на всю мапу свічусь. Вже. Так.
Ту-ду-ду-ду-ту-ду-ту-ту-ду-ту. Ще й по курфу. Броньована зараза.
待機中です。
Ага.
観測機。
Давай, підіймай, показуй, де він там.
敵を発見した。
От зараза, ну ладно. Піди за острів. Угу. Ну все, тут тільки так на нього йти. Ого, нічого собі влетіло. Так.
警告、戦場に火災を確認。
А що він такий м'ягенький? Не, за, не забагато, ні?
対応完了しました。
Так, вісім тисяч.
撃墜されました。
Має виходити. Так. Торпеди не встигають. Куди? Ну, а торпеди мені можна? Все, я приплив. Так. Я пожаднічав. Давай, відвертай. Я ще й застряг, ти серйозно? Та. Ну так він мене вб'є. <laughs> Я не встигну. Ага. Він зараз першими дасть і все. Е-е. Я не встигаю. Розвернись. А можна гарматки? Дякую.
警告、戦場に火災を確認。
対応完了しました。
Так. Валимо звідси. Ні, вб'є, я не встигну. М-м. Ну, це така. Ха, надія. Якщо він не влучить в мене. Но він влучить. Три тисячі я не переживу. Ем, окей, тисяча триста. Е! П М К мене добило. <laughs> На косарь триста влупило. Нормально. Що ж, три поразки з трьох. Зроблено. Хто замовляв? З вас гроші. Так. Ну, нормально. Чи можна тут було якось інакше зіграти? Навряд чи. Ні, ну можна було піти за острів, з якого він вийшов. Постояти, спробувати за ним. Теж не факт, що вийшло би. Він маленький. Можливо, можливо, але не факт. Ну ладно. Три відео з двох були переможні, одна, одне відео з поразками, нехай. Команда не тягла, коротше, як зазвичай. Гівно. Понабирають. Так. А, відчиняй. Єрунда. Так, що у нас є? БЛІЦИ у нас закінчуються. Ага, тобто я вже не встигну разочок ще. Такс. Мгм. До речі, хто там казав, я, показати, як на, на курфі грати? От, будь ласка, бачили, як треба на курфі грати? А не так, що стали і зайшли носиком перед есмінцем і стоїте. Людина опа, за острови, за острови, відмансила. Ну там в коментарях просто було пропозиція за курфа. Покажи, як грати. От людина показала на моєму е, от, примірі. Так, а ну. Чотири доби ще, так? Угу. Так, а це мене... А, ну восьме дев'яте, я ж там ще залишуся, я ж, мене ж не відкине. Так, і що у нас тут є?
Тіріріріч. Стривай, ні, щось забагато. О. До рангів. <laughs> Як то кажуть, побачимось у рангах. Так, тож, пропозиції по рангам. Ось ці корабліки в мене є. Ну, ви бачите. Блін, як тут, щоб воно нормально видно було. Коротше. Труть, дев'ятий рівні. На восьмих не хочу, тому що там будуть дев'ятки, наф- нафіг воно треба. Не цікаво. Так, а от дев'яточки, будь ласка. Тож, на чому скатати ваші пропозиції? Я прямо зараз аж подумав про те, що знов, знов посадять на ті, які не прокачуємо в мене. <laughs> Не прокачані в мене. Ну, нехай. По-інакшому все одно їх не докачаю. Так. Що ж, кораблі ви бачите, на паузі подивилися, ваші варіанти написали. А наступний бій підемо у ранги і покатаємо на те, що ви напишете. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.